Друзі, вітаю! 18 вересня. Практично завершуємо вже малиновий сезон. Ягоди практично вже нема, де-не-де невелика кількість. Ось покажу, в якому стані малинове поле. Ось в такому стані у нас мапема. Як бачимо, практично ягоди вже немає. Де-не-де залишки. Ось так вона виглядає. Маравіла також практично вже нема що збирати. Дозбираємо остатню ягоду і все. Вже, скоріше всього, більше збирати не будемо, бо нема що. Цього року досить потужна малина Мапема дала. Ось так, друзі, по малиновому сезону. Завершуємо сезон. Будемо розпочинати, думаю, після перших таких добрих заморозків пивку саджанців. Будемо копати невелику кількість для того, щоб трохи звузити сам ряд, бо дуже широко розрослася. Ось так виглядає. Ось так виглядають залишки малини Мапема. Практично перестигла. Розмір ще чуть-чуть втратила, процентів на 30-40 можливо. Піде на сок. Ось так по сезону малиновому. Ось так, друзі, до зустрічі.